365 днів про взаємовідносини. День 33. Істинний характер жінки. Для того, щоб дізнатися, який характер має жінка, мати, або яке її місце в цьому житті, або для чого вона створена, ми вже з вами говорили, що потрібно звернутися до того, хто створив її. Всі конфлікти, які відбуваються навколо цього питання, всі абсолютно нівелювання, приниження, які переживає жінка, тільки від того, що люди, як чоловіки, так і жінки, не звертають увагу на Слово Боже. Тобто для них Біблія – закритий варіант. Вони не розуміють, що там написано, а не знаючи, вони починають неправильно використовувати все те, що було дано їм як благословіння. І ви знаєте, якби це стосувалося окремо якогось моменту, невеличкого, незначного, можна було б не піднімати це питання. Просто жити далі, і кожен вирішував би для себе, що йому потрібно – поважати дружину чи не поважати, цінувати жінку чи ні. Але це не маленьке питання, воно глобальне, тому що приниження жінки і приниження її покликання, нівелювання її ролі, знецінення її функцій має негативний вплив не тільки на чоловіків, а на суспільство в цілому. І суспільство, в якому принижується жінка, ніколи не буде благословенним. Якщо ми повертаємо свій погляд, знову ж таки, на Слово Боже, ми згадуємо, що Бог створив чоловіка і жінку з тими функціями, які він передбачив як покликання. І тепер потрібно розуміти, що роль і характер жінки не в тому, як її оцінюють зі сторони, а в тому, як вона себе розуміє в Бозі. Саме це і є ключовим моментом. Ключовим моментом, коли настає час навернутися до біблійних принципів, настає час відкрити своє серце і прийняти істину Слова Божого. Бог, який створив жінку, він створив її покликання, її принципи життя, її роль і її функції.